Скорпіошки, доброго вам часу! Ми сьогодні з вами зібралися, щоб подивитися на ваш розклад. Що буде у вас такого цікавого у жовтні і як вам краще підготуватися до осені? Крім того, що палити свічки, слухати, як падає листя, пити смачну каву, або хтось вже п'є глінтвейн, <laughs> це мене не здивує. Перше, це загальна енергія. А загальна енергія – сімка мечів. У вас такий собі розрив у реальності, треба вас трошечки туди повернути. Карта говорить, що у вас нестандартний підхід до того, що зараз відбувається у вашому житті. І тут, можливо, для когось буде такий собі конфлікт інтересів. А навколо зовсім не те, чого я хотіла б чи хотів. І взагалі, а що відбувається? Сімка мечів говорить нам про те, що ви хотіли б одне, а навколо зовсім інше. І ви намагаєте оту реальність прогнути під себе. Хто в нас там співав? Макаревич? Не стоїть прогибатися під изменчивый мир. От ви саме те і робите. Ви малюєте те, як вам треба, як вам хочеться. Спробуйте подивитися, як оця ваша поведінка впливає на людей навколо. Тут, знов-таки, дно колоди, пошук рішення, пошук, можливо, якогось нестандартного виходу з ситуації і цікавий результат. Що приходить до вас у життя? Карта дурак, так і є новий шлях. Тобто зараз у вас такий розрив свідомості, розрив реальності, і ви шукаєте ключ. Ось ще один ключ. І, до речі, дивіться, ви його знайдете. Тільки тепер будете <laughs> шукати двері. Скорпіони. Скажіть, Лена, знайшли ми ключ, а тепер шукаємо двері. Без жартів. Карта блазня, карта нуля, карта нового шляху, коли ви вже пройшли певний етап і кажете, а пішли ну ми знов. По всім 22 арканам прогуляємося. Ви берете з собою досвід, і ви зараз шукаєте новий шлях. І саме це прийде. До речі, може бути знайомство з певною людиною, яка прийде у ваше життя. Це в нас ще карта лікаря. Може, будете разом десь всі шукати нестандартні шляхи лікування або якісь нові процеси будуть відбуватися. Але прийде. Далі. Що вас буде обмежувати? Родина вас буде обмежувати. Це, знаєте, коли начебто хочу піти на курс Б2, потім хочу навчатися, але в мене одній дитині 3 місяці, а другій 5 років. Щось важко. Можливо, у вас новий роман буде. І от саме так, наприклад, ви познайомилися з чоловіком і кажете, я вже одружена 20 років, мене він вже не збуджує, а отут новий коханець у мене з'явився і заважає мені чоловік, те, що ви одружилися, в церкві вінчалися. Можливо, це, знаєте, як в церкві повінчатися, це оця карта нам показує, карта родини, що у вас є певне бачення, законів. Тобто сім'я архаїчна, стабільна. Може вам заважати те, що ви думаєте, завжди так мало бути. А треба подивитися, от якраз те, що є двері, вони є двері, родина є родина, це класика, це стандарт. А ви це малюєте по-іншому, нестандартно. Вам будуть заважати стандарти. Давайте скажемо так. Ви захочете піти новим шляхом, і оці всі стандарти, які ви собі придумали, вони, то, що мама вам з молоком матері дала, вони вам будуть заважати. Тепер ми, будь ласка, з вами робимо таку річ. Ви ставите мене на паузу і думаєте про ситуацію, яку ви хотіли б вирішити. І не знаєте, бути, не бути, кохати, не кохати, звільнятись, не звільнятися. Подивимось, як вирішити цю ситуацію. Карта старш жриця. По-перше, ви можете звернутися до професіонала. Це в нас карта таролога, психолога, це в нас лікар. Якщо ви не знаєте як, то сходіть на УЗІ. Може, у вас щось болить, чешеться, ви думаєте, та пройде. Ні, сходіть на обстеження. Сходіть до когось, хто побачив шар, там може бути МРТ, і вам розкажуть, що з вами є. Далі, це доросла жінка. Це в нас може бути, крім, як я говорила, психологів, тарологів, астрологів, хто чим займається, що вони на столі тут карти, ви бачите, лежать. До речі, обстеження медичне. Це може бути священник, це може бути монахиня, або це карта інтуїції. Тобто ви прислуховуєтеся до своєї інтуїції. Якщо інтуїція вам каже, що це чотири лапи і хвіст, що це кицька, то значить це кицька, ну може бути кіт. Слухайте себе. І якщо вам інтуїція каже, не лізь туди, Марина, то Марина туди не має лізти. І Оксана також туди не має лізти. Тепер, що вас здивує? Здивують нові емоції. Саме от ваш новий знайомий, який може бути рицар кубків, який приїде, він перейде. Людина, ви бачите, вже ця людина рухається, може бути знайомство десь в дорозі, ви собі в штрасенбані їдете або в літаку, і ви просто-напросто познайомитеся, і він допоможе вам перейти в нову сферу почуттів, якось окунутися в ці почуття. І буде вам велике щастя, я так розумію. Взагалі, знайомства рицарів кубків, вони в нас такі, як моряки, в кожній гавані є якась подруга. Тому налаштовуйтесь на нічого серйозного, на легкий флірт. Нікому ще не заважав. І що зробить Всесвіт для вас? Ха-ха. Колесо фортуни. Значить, дивіться, яка тут ситуація. Ця карта саме в цій колоді означає, Четверо людей сидять за столом. Чим вони займаються? Явно в карти не грають, вони визивають духів, але в них немає ніяких інструментів. Тобто вони працюють як аматьори, як нестандартно. Всесвіт дасть вам можливість побачити, побути в колі нестандартних людей, які також, як ви, можливо, намагаються йти новим шляхом. Це якась може бути ком'юніті, але вони аматьори, вони не професіонали. І от саме у вас буде шанс поспілкуватися з тими, хто також шукає вашу нестандартність. Це те, чим ви займаєтесь. Ви тут не професійно змальовуєте, ви собі щось там по техніці придумали цікавий. І Всесвіт покаже вам, що ви не одна. Може, він покаже вам, що ви не одна з цією проблемою. Можливо, ви знайдете справді для себе гуру, якусь людину, яку в інтернеті ви дивитесь, і вона, наприклад, вам скаже: слухай, ну, разом і батько гуртом, і батька легше бити, і от я спробую йти також шляхом без якихось, може, професійних знань, от як ви робите тут. Але вам все рівно треба буде якась підказка, щоб ось знайти ваш. Ось ваше, ми говорили, що стандарти будуть заважати. Отут також проблематика нестандартно. І Всесвіт може дасть вам шлях діяти нестандартно. Тепер ми з вами, скорпіони, дивимося оракульну колоду. Якщо вам потрібна психологічна консультація, якщо вам потрібна підказка, приходьте, і на моїх консультаціях <laughs> завжди клієнти отримують і психологічні поради, і поради таро. І вони бачать шлях, яким шляхом іти, і в кінці години чи півгодини консультації вони кажуть: слухайте, а що так можна було? Тому я кажу, так можна. А тепер що вам ще можна, скорпіони? І напіс, внутрішній спокій. Оце те, до чого ви йдете. Оці ваші пошуки, це ваше нестандартне мислення, ви йдете до внутрішнього спокою. Чого я вам бажаю? Тут вода, ви вода, все буде неймовірно. Гарної вам трансформації!